Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас дуже важлива тема – пересадка винограду осіння. Сьогодні жовтень місяць, і ми будемо займатися пересадкою винограду. Виноград дуже-дуже молодий, йому б ще порости тут, але так склались обставини, що потрібно його пересадити. Він тут буде заважати, так що займемось пересадкою. Пересадку винограда на нове місце восени повинні здійснювати тільки після того, як опаде все листя. Саме в цей час настає фаза спокою, вегетація закінчується. Але це стосується лише верхньої частини рослини. Але коріння продовжує розвиватися. Якщо осінь тепла, то пересаджування можна проводити і в листопаді, не обов'язково робити в жовтні. Але зволікати довго не можна, тому що виноград потрібно пересадити максимум, мінімум за два тижні до настання холодів. Якщо посадити його пізніше, то швидше за все рослина загине. Ну і пересаджений виноград осінь потребує укриття на зиму, незалежно від того, де ви, в якому регіоні ви його посадили. Не слід пересаджувати виноград з одного і того ж сорту на місце старого куща. Ґрунт там виснажений, і якщо кущ був хворий, то ви спровокуєте перенесення хвороби на молоду лозу, тобто на молодий виноград, який ви посадили. Ну і для того, щоб пересадити виноград, потрібно підібрати місце для посадки. От ми тут його і посадимо. Там сітка розмежовує наші участки з сусідом, і вона нам зіграє хорошу роль у тому, як виноградна лоза почне рости і плестись, бо її куди не треба буде натягувати троси і тому подібне. Ямку викопуємо глибоченьку, широченьку, хоч у нас і молодий пагін буде, молода лоза. Ну і в глибину ми візьмемо бура, пройдемо буром, тому що нам приблизно десь сантиметрів вісімдесят, а можливо і метр даже в глибину, і е, Лопатою незручно таку глибину проходити. Так що ми пройдемо бурем, щоб було у нас можливість підживити його. Ну і яму ми викопали, тепер підготовили в якійсь мірі і потрібно нам викопати виноград акуратно. Ну от, виноград ми потихеньку витягуємо, земля зворушена, рихла, корінь не пошкодиться. От так ми його витягли, корінь цілий, правда слабенький, ну що ти зробиш, півроку йому як то як посадили. Ну і обріжемо йому те, що не дозріло. Лоза, погода була погана, вона не дозріла, а от, от дозрівший участок із коренем ми посадимо у приготовлену ямку. Ну і ямку підгодуємо перегноєм. Кинемо перегною туди, суперфосфату додамо і сульфат калія. Добавляємо туди сульфат калія. Ну і слідуючий, до слідуюче добриво і щедро заливаємо водою. Чим більше там води, тим більше, тим легше буде лозі прижитися. І перемішуємо всі ці інгредієнти, робимо однорідну масу. Води потрібно лити багато, щоб ґрунт був просякший весь водою, тому що чим більше води, тим лучше для лози, і вона легше перезимує зиму. Ну і беремо лозу, обережненько її опускаємо у яму і потихеньку присипаємо. Тут спішити не треба, потрібно, щоб земля поступово сідала донизу. Земля в себе втягує воду і так потихеньку-потихеньку ми її загружаємо.
О, от так. Ну і як же тут без сапи? Без сапи ніяк. Потрібно ніжненько поправити, підтягнути землю і зручно нею притоптувати. От так. Тоже не треба з фанатізмом, потихеньку. Притоптали. Ну і поправити трошки рукою, провірити, чи земля хорошо сіла. От так от. Робота зроблена. Лоза посаджена. Ну і от інструмент і все те, що нам було необхідне для того, щоб пересадити лозу. На зиму не забудьте вкрити. Перший рік пересаджування, незалежно яка лоза, будь-яка і будь-де посаджена, в якому б регіоні не було, потрібно на зиму укрити її, щоб вона перезимувала. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.